Зробились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Ми йдемо в бій переможним ходом.
двадцять третє травня в Україні відзначається День Героїв. Поки що не офіційне, але це щорічне свято українців на честь українських вояків, борців за волю України. Українські герої – це українці, які жили в різні епохи та захищали рідну землю. Вони ставали до лав руських дружин Великого князя Святослава і короля Данила, козацьких полковників Богдана Хмельницького, Івана Мазепи, Івана Виговського, Української Галицької армії Мирона Тарновського, січових стрільців Дмитра Вітовського, а також армії Української Народної Республіки Симона Петлюри, Організації українських націоналістів Євгена Коновальця і Степана Бандери, Української повстанської армії. Сьогодні ж це свято всіх захисників України від російської орди.
Тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи. Хто борець, той здобуває світ, бо плач не дав нікому ще свободи. Хто борець, той здобуває світ.
Заплакало небо, заплакало синє, заплакало небо гіркими слізьми, кров скроплює землю і плач сюди лине, за рідну країну лягають грудьми. Заплакало небо, вогні Блискавиці, ще й рвуться снаряди і міни в полях, із тіла героя знов кров струмениться, не в рідну домівку проляг його шлях. Заплакало небо, голосить, ридає, бо знову когось в домовині везуть, хоч мати додому живого чекає, єдину дитину у землю кладуть. Заплакало небо, та сльози криваві так змочують землю вже дуже давно. Спочинуть герої навіки во славі, а землю встеляє із крові рядно. Заплакало небо, і плач не стихає, бо гинуть на фронті герої щодня. Задимлене небо щоразу палає, за що ж бо нам, Боже, такая платня?
Україно! Україно! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! За твою славу! За твою славу! За твої святі ідеї! За твої святі ідеї! Нехай душа моя в тобі відродиться!
Ці слова, немов строєм до неба, по чумацькому шляху пройшли. Світла пам'ять героям полеглим, честь і слава героям живим. Мов зірками у чистому небі, їх серця оживають на мить. Світла пам'ять героям полеглим, честь і слава героям живим.